Моє вітання, шановне телетовариство. Французький мислитель Годен сказав, що ніколи не треба відмовлятися від пропозиції виступити по телебаченню, мас-медіа, тому що це є можливість говорити про речі, я вважаю, важливі. Неважливі можна собі говорити вдома, на вулиці, в хаті. А важливі маємо говорити для людей і давати якісь певні ідеї, говорити про якісь певні проєкти. Ну, у всякому разі, чи в даному разі я хочу говорити про літературне слово, моє слово, дуже гарне слово від Василя Стефаника, моє слово. Кожен письменник має своє слово. Більше, менше, ширше, габаритніше, форматніше, краще, метафоричніше. Бо що таке письменницька праця, як не вічний пошук? Пошук форми, змісту, ідей, образів. І ми не знаємо, звідки воно приходить. Може, воно приходить, а я думаю, що так, з неба, від Бога. Тобто ідеї зависають в повітрі. І ти впевнений, ти йдеш, і вони тебе торкаються, і одна з них тебе зачіпає. Але е, у моєму випадку це дещо інше, тому що я працюю в жанрі, дуже часто в жанрі ну, і краєзнавства, і е, історичного, історичної романістики, оповідання, повісті, де я намагаюся зачепити ті важливі теми, які, ну, суголосні нашому часу. Не завжди це вдається, бо, ну, історія, але історія завжди дає нам якісь можливості говорити про те, що нас хвилює, що нас може хвилювати, до чого маємо прийти, чи що, що ми маємо не забути. Бо дуже часто ми забуваємо, бо якби ми знали добре історію, бо вся Україна від донецьких до наших карпатських лісів знала добре історію, ми жили б дещо інакше. Але ми вчимо, так знаєте, біг пес через овес. Я вчитель історії знаю, як це робиться і як це все або це дає плоди, або не дає, так як будь-що. будь-що. Є учні, які сприймають твої, твої уроки, твою історію, а їм кажуть, що історію треба знати. Це не просто дати, не просто там випадки, це горіння живих людей, їхніх душ, їхніх помислів, які е, приводять до певного чину. Завжди велика людина робить певний чин. Чи це будуть січові стрільці, чи це вояки УПА, чи козаки, чи великі мислителі, вони дають певний чин, дають нам розуміння життя, аби ми розуміли, куди ми рухаємось, до чого ми йдемо, в чому прогрес, а в чому регрес.
І саме через ці історичні повісті, романи автор може показати той шлях, який був, і що було хибним, а що було правильним. Для цього просто треба знати історію. І коли ви берете до рук історичну книжку, історичний роман, чи, ну, переважно тепер романи, то ви, напевне, цікавитесь історією, бо інакше ви б не брали до рук історичний роман. Вам цікаво, а про що це написано? А що я довідаюсь? Ну, історичному роману не можна буквально довіряти, тому що є там метафори, там є уява, там є домисел, вимисел, і замисел і тому подібне. Я, я в своїй практиці дотримуюся історичних фактів. Якщо це художній роман, так, воно подано в художній формі, але мусять бути в основі все-таки правдиві факти, ті історичні, ну, наскільки це можливо, написано в підручниках, чи в історії Європи, чи в історії Грушевського, чи когось з інших авторів цих книжок по, по історії. І я відштовхуюся завжди від того факту, який я знаю. А тоді вже навколо цього, ну, виплітається певний сюжет, фабула. От я хочу говорити конкретно. Конкретно в цьому році виповнюється рівно вісімсот сорок років, ну вже трошки більше, бо це було квітень-травень, як князь Ігор Новгород-Сіверський здійснив свій славетний, знаменитий і провальний похід в Половецькі степи. Ну, хто вчив історію, то принаймні знає, про що йдеться. Слово про Ігорів похід. Якщо не вчив історію, то може вчив літературі і знає це слово, і знає, про що це слово. От, і тому я, оскільки я, ну, захотів відгукнутися на, на цю тему своїм невеликим твором, знайшовши суголосся нашим дням, і нашим помилкам, і нашим непомилкам, і нашим рухам. І в основі я й назву придумав «Плач Ярославни». У нас цей плач Ярославни тепер звучить в багатьох і багатьох сторонах України, і не тільки України. Він – це відгук ще тих часів дванадцятого століття, який дотепер тягнеться. І тепер воно лягає нам на душу, бо ми розуміємо, що історія, на жаль, повторюється, а трагічна історія дуже часто чомусь повторюється саме в нашій історії. І тому переді мною, чи перед вами, чи переді мною, ще не книжка. Це ще тільки рукопис. Це так, напевне, перший раз така практика на телебаченні. Історична повість «Версія». Це версія, це моя версія. Йдеться про центральний образ, це Ярослав, Єфросинія Ярославна, донька князя Ярослава Осмомисла, Галицького князя, тисяча сто п'ятдесят перший — тисяча сто вісімдесят сьомий рік.
Вона вийшла заміж саме за цього відомого князя Ігоря, була молодша від нього на багато років, була його друга дружина. Але я не хочу деталі розказувати, бо, бо не про це йдеться, я просто можу не встигнути сказати основне. І вона попадає в епіцентр тих подій, <clears throat> бо епіцентром подій було і Галицьке князівство. Тому тут постійно штурмували мадярські полки, поляцькі полки, і треба відбиватися, бо і половці доходили сюди. <clears throat> Так, це був, і Галич був тоді центром культури, Київ і Галич. Я не сказав, що Київ, напевно, <clears throat> все-таки був стольне місто, там великий князь сидів, але Галич не уступав по славі і по можливостях, і по тій ролі, яку відіграв Галич. І ця донька молода, яка, напевно, була начитана, знала історію, вчилася. Тут були рукописи, були літописи, тут були друковані, ну, писані твори, бо друкованих ще не було, на пергаменті все було. Десь в тих часах було переписано в Галицькій Євангелії, тисяча сто сорок четвертий, сто сорок четвертий рік. Так. І вона потрапляє у цей Новгород-Сіверський. А тоді події так розвивалися, що половці постійно нападали на українсь-, русько-українські землі. Розумієте, про що я говорю? Давня Русь, давня Україна. Україна Русь. І е, з ними треба було вести постійну боротьбу. Князь Святослав Київський перед подіями, які, про які йдеться у «Слово полку Ігорем» і в моїй повісті, розбив був половців. Князь Ігор не встиг. А його, знаєте, кортіло своєї слави, що от він, це ніби нормально. Будь-який князь, він же полководець, він хотів тої слави. І він вирішив так само себе проявити і напасти на, на, пол, на половецький степ і завдати їм удару. <clears throat> З самого початку той похід був задуманий неправильно, не зібрані всі сили. І з самого початку був Божий знак. першого травня тисяча сто вісімдесят п'ятого року було сонячне затемнення. Для середньовічної людини це, це дуже зловісний знак і попередження, що справа може не вдатися, що <clears throat> цього, напевно, не хоче небо. Але князь Ігор був би не князем Ігорем, він був послухав когось, чи зупинив свій похід. Може б він був зупинив, передумав, все би склалося інакше. Але його тягнуло вперед, бажання подвигу, перемоги і так далі, розбити половців, зробити славу, що такий він гарний, чудовий. Я це так собі бачу, уявляю, напевно, так десь і було. Та битва відбулася, спочатку вона була успішна, потім вона тривала два-три дні, і тринадцятого квітня, травня тисяча сто вісімдесят п'ятого року майже вся рать князя Ярослава, того, даруйте, Ігоря, була Загибло. Там є різні дані, там ніби чотири було тисячі взято в полон, а багато дуже потопилося у тих річках, які там були, Каяла і так далі. І е, він сам попадає в полон своїм сином, шістнадцятилітнім, який потім жениться на Кончаківні, і Кончаківна підтримує свого чоловіка, втече від свого батька Кончака і поселиться в Новосибірськ. Ну, це таке перипетії у цій повісті, коли вона вийде, можна буде більше прочитати. Полон, потім утікає з полону, а тим часом половецькі воїни штурмують міста, Рильськ, інші. Княгиня Єфросинія тоді переховувалася в Путивлі, бо це була дуже міцна фортеця і була безпечна для життя. І саме її стіни і захисники утримали, половці не взяли Путивлю, вона зберегла собі життя. Ну, князь Ігор утікає при допомозі Овлура чи Лавра, половця, який йому допомагав, і повертається додому. Ну і там потім ніби славу співають. А хто ж все-таки написав це слово полку Ігорю? Оце найбільша загадка. Це є великий анонім. Ми не знаємо, хто написав це слово. Степан, покійний Степан Пушик, царство небесне, він вважав, що це зробив брат або син, ну, брат Єфросинії, Володимир, або син Ярослава Осмомисла, який був трохи батіром і так далі. Ну і раптом він написав ніби це слово полку Ігорові. І у Мордовця є там інші, ну, по-різному, там ніби князь Рильська. Моя версія неупереджена, бо ми дуже маємо упередження проти жінок, тим більше в середньовіччі, що ніби вони там були лише як ну, діти, кухня, вишивання і так далі, народне мистецтво. Але ми не забуваємо, що першою поетесою відомою була е, Сафо із острова Лесбос, давньогрецька е, поетеса, а другою, першою християнською, ну, другою так в світі відомою, першою християнською, може я щось і не знаю, першою християнською поетесою була Кугунда або Кунегунда, донька волинського князя, яка вийшла заміж за е, чеського князя, короля і стала королевою. І її Кунгутина молитва відома. Тобто жінки писали. Навіть я чоловіків зараз не знаю, що писали. То чому не могла це написати Єфросинія, яка була начитана, яка знала, була, орієнтувалася в тій політиці, бо батько орієнтувався. Видно, є жінки, які цікавилися цим всім, що їх оточувало, тим більше вона була дружиною князя Ігоря, вона так само знала, переживала і тому подібне. І чому вона раптом не могла стати автором слова полку Ігорю? Але перед тим я зроблю паузу і спробую вам дещо прочитати з цього рукопису. <clears throat> Знаєте, так, вибірково. От, це ще рукопис.
Зараз ще попробую знайти. Ну, щось я прочитаю, так ви зрозуміли про що. Невідомість пригнічує щонайбільше, найприкріше, що з Ігорем і його полком ратників. Досяг він мети походу, чи розвіялись його думки, наче хмари над степом. Хоч би хто яку вісточку приніс. Так і так, добре, недобре, вийшло, не вийшло, удалося, не вдалося. Зле, дуже зле почуває себе Єфросинія. Тужно якось, глухо на душі, безпросвітно, глупа ніч. Там, хоч і сонце травневе намагається додати тепла промерзлій за зиму землі. Земля за зиму змерзла і наче і хоче сонячних обіймів, як і вона прагне міцних надійних обіймів князя Ігоря. Але хто зна, чи не лежить він десь у полі обнімку з косомахою. Ліч, лічить дні свої без мужа, нині дорахувала десятий день травня. Ну, йдеться про ті, ті часи, коли якраз ця битва була. Щось тяжке лягло тягарем на душу її, стривожило відчуттям лихим, наче відчув її розум купі з, дум... з душею якусь недобру новину. Ну, саме та новина, яка, яка була. І звідси, і, і звідси, і звідси якраз е, отой плач Ярославни, який увійшов у Кобзар, бо багато перекладали слово полку Ігорові, в тому числі вже згаданий Пушик, і, і багато-багато авторів, я зараз їх згадувати не буду. Е, вона, цей плач Ярославни, ви знаєте його з літератури, на Путивлі рано плаче Ярославна і так далі, посилає свій плач і так далі, і прохання Бога, Господа Бога, щоб він врятував її чоловіка, її, її, ну, сини, сини її були при ній, вони ще були маленькі, але, на жаль, один з синів, бо у Ігора була інша дружина, ще перша, утопився у річці. Я до того веду, що, напевне, чому ми не знаємо, хто написав? Скоріше всього, тому що це написала жінка. Це моя думка. Я нічого не стверджую і ви не можете мені заперечити. Це моя версія, вона художня. Вона не могла сама читати. Тоді до, до публічності жінок не допускали, так як у давній Греції, як в давньому Римі, їх не допускали, вони інші ролі мали. Можливо, вона дала якраз брату Володимиру прочитати цей твір, він десь читав. Бо він мусив десь читати, він мусив десь був записаний на пергаменті і так далі. Але ім'я вона не залишила своє, може, тому і навіть при ній ніхто не знав, що це зробила вона. Ну, анонімно, анонімно. Будем, будем чи не будем, хочемо чи не хочемо, можете вважати це. Але я хочу просто підкреслити роль, особливу роль жінки у давній Русі і в давній Україні. Вона була посутня, вона була більш ніж німецьких жінок, ніж інших жінок, ніж арабських жінок. Вона була висока. І могла це написати саме вона. І е, тому Я про це вже писав і раніше, ніхто це не помітив і ніхто це не заперечував. Ну, але заперечення – це також певна дискусія і погляд на, на ці речі. Я про те, що це земля, де зазнав поразки Ігор Святославович, темна, трагічна. Це близько Каяла, ця річка, Оскіл, де й зараз відбуваються ті події воєнні, переможні, непереможні, але там трагедія далі триває. А далі було тисяча двісті двадцять третій рік, бо що таке слово полку Ігоря? Це якби заклик до князів, не сваріться, об'єднайтеся. І якби вони, а вони не об'єдналися, і кілька пішло своїми полками на Калку і зазнали поразки від монголо-татар, від Батиєвих військ, і зазнали поразки. І це їм нічого не дало. І не читали вони слово полку Ігорю, бо, бо всі вважають, що література не впливає на людей. Ні, вона впливає. Вона закликає до чогось доброго, світлого. І через те, як, якби князі, це тільки версія, це тільки, знаєте, гіпотеза, об'єдналися тоді, а не кожен князівство, що я боронив окремо, а та ти бережи своє. А об'єдналися, вийшли в поле і розбили монголо-татарську орду, то не було б сьогоднішньої війни. Просто не було б Московії. Тому цих нащадків монгольської орди, Золотої Орди, це ніхто інший, це вони, їхня це жадібність, кровавість, зажерливість, це кацапство їхнє, це звідти, від цієї орди. А все починалося з тих часів, коли такі князі, як князь Ігор, робили необачні кроки і приводили до поразок. А поразка – це завжди погано. І це Донецька земля, це донецькі землі, вони погані. Там, даруйте мені навіть, ну це вже це щось таке, ви скажете, смішне, навіть наша збірна ніколи не годна було виграти у Донецьку навіть у греків, у англійців, згадайте. У Львові ми перемагали, бо це земля зовсім інша, це світла земля. А то темна земля, бо там е, часи наших поразок, місце наших поразок. От. Це так найширше коло, якби, якби ну, розширює, розширюється уявлення про, про ті події, до чого вони привели. Ярос-, Ярославна, звичайно, це одна з світлих постатей у нашій історії. Вона, ви знаєте, ви чудово знаєте там долю королев, європейських королев, які були доньками Ярослава Мудрого, це Анна і Агата, англійська королева, Анна французька, Анастасія, бачите, вони всі майже на А, Анастасія королева мадярська, за Андрія вийшла. І е, е, Ол-, Ольвіза була Єлизавета, Олісава, Елісав, королева, яка заснувала місто Осло. Це наша слава. Хоча були і Гремислава, і та ж Кунгуда, і був і в цьому числі Ярослава. Їх ще була Янка, донька князя Всеволода, яка заснувала Янчин монастир і вчила дівчат письма і, і читання. Тобто це ті жінки, які робили славу давній Україні. І кожна жінка має сказати, що я так само жінка високого польоту, думаю про те, про що думають усі зараз, про перемогу над ворогом. Ярославна в той час, у дванадцятому столітті, мріяла про перемогу. Зазнали поразки. Але потім половці були биті, і потім половці щезли з історії, з плацдарму історії. Їх не лишилось, лише половецькі баби лишилися. Так само, я не пророк, я звичайний письменник, але я знаю, що ми... Нас, яка в нас перемога буде? Гірка, важка, нелегка, і ціна її буде висока. Але ми цих сучасних ординців, нащадків тих половців, тих монгол, монгол, монгольських військ, наші Зе Ес У переможе. Я в це вірю. І тому я ці, ці річ, цю річ написав для того, щоб пам'ятали про те, що було, як було і як не повинно бути. Історія повинна давати якусь науку, брати якісь уроки. Хоча я знаю, що дуже часто ми не беремо свої уроки, ми далі помиляємося, ми топчемося, топчемось на місці. Але прочитайте, зараз є, ми не знаємо точно, коли написано слово полку Ігорю, тисяча сто вісімдесят п'ятий чи тисяча сто вісімдесят шостий по вісімдесят сьомий, бо ну, твір може писатися і, і, і скоро, і, і довго, і по-різному, ми не знаємо. Але в ті часи, і це є десь вісімсот сорок років, від слова полку Ігорю, коли ще ніякої Московії не було, у нас вже була література. А в Московії література починається щойно десь з кінця, там вісімнадцятого століття, десь з кінця вісімнадцятого століття. А у нас вже була велика література, і літописи, і це слово полку Ігорю, це перлина. Маємо це знати, маємо читати і розуміти ту історію і значення тих людей, які жили тоді, і ті, тої жінки, яка могла написати цей безсмертний твір. Віримо це чи не віримо, але знаємо, можливості такі були. І я бачу саме Ярославну автором полку Ігорові. На цьому і будемо.